Хочете електромобіль, але не знаєте, як його заряджати, бо живете в квартирі? Я також живу в квартирі, але це не заважає мені заряджати електромобіль по нічному тарифу від домашнього лічильника. Немає значення у вас ЖЕД чи ОСББ, у обох випадках можливо зробити зарядку вдома. А на крайній випадок ви завжди можете скинути подовжувач з вікна і зарядити свій автомобіль. І бувають моменти, коли доводиться користуватися таким способом. Але якщо у вас хороший якісний подовжувач, то нічого поганого не станеться. Якщо у вас ОСББ, вам, мабуть, більше пощастило і домовитись набагато простіше. Ви зв'язуєтесь з керівництвом ОСББ, пишете дозвіл на встановлення зарядки для вас і збираєте підписи, що мешканці не проти вашої затії. Зазвичай такі штуки суспільством сприймаються дуже позитивно, і тому, я думаю, не буде проблем для того, щоб зібрати ці підписи. Але можуть бути проблеми, тому що в нас люди перестали встановлювати дзвінки. І навіть ті, у кого є дзвінки, можуть вам не відкрити, тому що зараз такий час, що дуже багато ходить ТЦК. Тому ловіть лайфхак, як з цим боротися. А для цього краще всього стояти на першому поверсі біля ліфту і ловити народ там. Зазвичай ввечері, коли всі йдуть з роботи, або зранку, коли всі йдуть на роботу. Але зранку можуть люди запізнюватись, тому вони навряд чи будуть з вами комунікувати. Більш складний варіант, коли у вас ЖЕД, тобто керуюча компанія обслуговує ваш будинок, але все одно вихід є. Спершу вам потрібно буде звернутися до ЖЕДу вашого будинку, але з карантину вони всі зачинені. І що робити? Зазвичай вони залишають номер телефону, щоб ви могли дозвонитися і записатися. Але це далеко не так, тому що дозвонитися в багатьох випадках неможливо. Тому завжди можна скористатися планом Б. Ось, наприклад, в кожному ЖЕДі є чорний вхід, де можна добратися до них особисто. Коли я звернувся до ЖЕДу, мені одразу відмовили і сказали таку цікаву штуку. Он є газові заправки, отам і заряджайтеся. Тобто ви зрозуміли, да? Головний інженер каже, електрикою заряджайтеся на газовій заправці. Як вам? Якщо вам також відмовили, не потрібно одразу засмучуватись, бо є ще керуюча компанія. В керуючу компанію вам також навряд чи вийде попасти, тому знову ж таки шукаємо чорний вхід. В цій організації мене вже вислухали і дали мені написати листа. В листі я зазначив, яким чином і як технічно я буду виконувати ці роботи, що я для цього буду робити. А відповіді мені довелося чекати аж 1,5 місяці. І щоб отримати цю відповідь, я телефонував їм декілька разів, десь приблизно один раз у тиждень. Мене запросили в кабінет до головного інженера керуючої компанії, де я отримав свою відповідь. Це була бумажка, в якої було зазначено, що керуюча компанія не проти, щоб я встановив зарядну станцію з урахуванням деяких умов.
Першою та найскладнішою умовою це була згода мешканців. Для цього мені довелося збирати підписи у більше ніж половини мешканців мого будинку. Для цього я складав такий бланк, в якому зазначив, що я такі-то, такі-то хочу зробити там-то, там-то за таку-то, таку-то зарядку для того, щоб заряджати свій електромобіль. І графа там, де було розчерчено номер квартири, прізвище, ініціали та підпис. З причин відсутності дзвінків у людей у квартирах мені довелося на це витратити аж цілий тиждень свого життя. Але я зібрав ці підписи і зробив собі цю зарядку. Потім цей бланк я відвіз знову до керуючої компанії, де ще 2 тижні чекав письмового дозволу для встановлення моєї зарядної станції. Останні дві причини були зовсім прості. Перша – це герметичний бокс, який закривається на замок, щоб не було доступу стороннім особам, та висота не менше ніж 150 см над рівнем асфальту. Зробивши сейф, закупивши кабеля, кріплення та трос для натягування кабелю, вже приступили до роботи. Кабель в мене вийшов довжиною 70 метрів, і він був не один, а три. Це був силовий кабель, слаботочка та кабель для інтернет-з'єднання. А інтернет мені там потрібен, тому що я використовую розумну зарядку від EVIOS. Це, як по мені, найкраща зарядка. Вона надійна і в неї є дуже багато крутих функцій. Через інтернет ви можете слідкувати за статусом зарядки, налаштовувати зарядки, бачити витрати в електроенергії. Там є два лічильника. А ще це український виробник дійсно якісних зарядок, яким я довіряю свій автомобіль. В них є безліч розумних функцій та вже з'явився додаток для вашого телефона, щоб ви могли завжди бачити, що з вашим авто. Живу я далеко не на першому поверсі, і професійні два електрики встановили мені за 3,5 години всю зарядну станцію. І користуюся цим вже більше 4 років. А ви підтримуйте мене і український YouTube. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі не тільки мені, але і іншим україномовним блогерам. В Україні має бути український YouTube.